В цьому відео ми розглянемо вивантаження інформації по товарам з облікової системи BAS в CRM-систему SalesDrive. Давайте перейдемо до налаштувань обміну. Модуль підтримує роботу з необмеженою кількістю баз заявок. В поточному прикладі у нас вже створений вузол обміну по товарам для однієї з баз. Давайте переглянемо налаштування. В формі у нас присутні дві закладки. Перша – режими обміну. На даній закладці виконується налаштування режимів обміну. Друге – налаштування підключення. На даній закладці вказується налаштування підключення до SalesDrive та налаштування автообміну. Модуль підтримує усі доступні варіанти ведення обліку по товарам, які використовуються в облікових системах BAS, а саме без характеристик, індивідуальні характеристики, загальні характеристики. Давайте відкриємо вікно налаштувань вивантаження інформації по товарам. На першій закладці у нас присутня можливість вказати відбір по групі номенклатури, товари якої будуть вивантажуватись в CRM-систему. На закладці «Товари» вказується налаштування, яка саме інформація буде вивантажуватись з облікової системи. На закладці «Залишки» вказується налаштування вивантаження залишків. Модуль підтримує два варіанти вивантаження залишків із BAS. Перший – загальний залишок без поділу за складами. Другий – залишок з поділом по складах. Ми можемо вказати, які саме склади будуть вивантажуватись. На закладці «Ціни» вказується налаштування вивантаження цін. Модуль підтримує вивантаження наступної інформації: основна ціна продажу, основна ціна закупівлі, необмежена кількість будь-яких додаткових видів цін. Разом із ціною передається інформація щодо валюти даної ціни. Збережемо налаштування. Підтримуються два режими вивантаження інформації. Перший – повне вивантаження. Буде вивантажено всю інформацію по товарам та групам товарів. Другий – тільки зміни. Будуть вивантажені лише виконані зміни. Фіксація змін відбувається з урахуванням встановлених відборів. Запишемо налаштування. Перейдемо в довідник «Номенклатура» для перегляду, як створена картка та які дані заповнені.
Відкриваємо групу телевізори. Давайте відкриємо телевізор Samsung. Бачимо наступне заповнення. Є інформація по опису. Також бачимо, що користувачем були додані додаткові реквізити по товару та заповнена інша інформація. Також бачимо, що по цьому товару ведеться облік по характеристиках. Давайте переглянемо характеристику. Бачимо інформацію по характеристики. Також бачимо, що користувачем додані додаткові реквізити для самої характеристики. Так, інформація ця є. Для вивантаження зображень ми додали додаткову відомість в картку характеристики та в картку номенклатури. Добре. Давайте вивантажимо цю інформацію і переглянемо, як вона виглядає в SalesDrive. Операцію здійснено успішно. Переходимо в SalesDrive. Так, оновлюємо. Давайте знайдемо наш телевізор. Бачимо наш телевізор. Бачимо всю інформацію по ньому. Давайте переглянемо, що вивантажилось. Так, є інформація по назві, по картинкам. Також бачимо, що у нас вивантажився залишок в розрізі складів. Є інформація по додатковим видам цін, опис та вивантажились додаткові реквізити товару та його характеристики. Добре. Давайте тепер видалимо цей товар засобами облікової системи. Переходимо в облікову систему. Обираємо видалення товарів та категорій. Можливо видалити групи товарів або самі товари. У нас наразі обрано режим за товаром.
Доступно два режими заповнення інформації по товарам для видалення. Перший – це заповнення відміченими для вилучення. До видалення будуть заповнені товари, відмічені для вилучення, та за групою товарів. До видалення буде заповнена інформація по товарам обраної групи. Давайте додамо товар вручну. Беремо наш товар, характеристику, натискаємо на кнопку "Видалити інформацію". Є. Давайте перейдемо до SalesDrive, оновимо інформацію. Бачимо, що товар видалено. На цьому наше відео завершено. Дякуємо за перегляд.